2 місяці в російському полоні, постійні допити і тортури, відсутність свіжого повітря та постійні погрози. Усе це пережив херсонський волонтер, депутат Дніпровської районної ради міста Херсона та член громадської ради при Херсонській обласній державній адміністрації Роман Баклажов. Сьогодні Роман з нами в студії. Вітаю, Романе. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що вас схопили російські військові?
Доброго дня, дякую за запрошення. Мене затримували, катували за мою проукраїнську позицію.
Як це сталося? Коли це сталося?
Це сталося 6 липня, десь о 7:30 ранку. Я був у себе вдома.
Як це відбувалося? Хто прийшов? Чому прийшли?
Ну, я не розумію, чому прийшли. Скоріше за все, що хтось побачив мене в місті та здав мене ФСБ.
А що вони шукали і що вони інкримінували вам?
Ну, в 2014 році спочатку я був в правому секторі в місті Херсоні, і вони шукали символіку правого сектора, як вони її називали, нацистську.
І вони щось знайшли у вас вдома? Як вони вас забрали? Дали, може, якісь речі вам з собою зібрати?
Вони знайшли в мене подяку від правого сектора моєму благодійному фонду з маленьким прапорцем правого сектора. І потім, коли пішли, один ФСБшник іншому показує: ось дивись, той мені каже, ну все, збирайся. Жінка з матір'ю в нього питають, куди ви його забираєте, вони кажуть, ну ми поспілкуємося 2-3 дні і повернеться, а протримали мене 2 місяці.
Коли вам стало відомо, де вас тримають і які були умови утримування?
Мені стало одразу відомо, де нас тримають, бо там поряд знаходиться наш гуманітарний штаб «Склотара», і кожного дня я проїжджав повз цей ІТТ, ізолятор тимчасового тримання, і я одразу здогадався, куди мене привезли.
А якими були умови утримування?
Умови були жахливі. Не було свіжого повітря, сонячного світла не було, погане харчування, неможливо було обрізати ногті, неможливо було поголитися, ну, не було ніяких людських умов. Їжа було їсти неможливо, була пересолена гречка, вони її навмисно пересалювали. Ми це почули, коли була ротація. Росгвардейці передавали, так би мовити, ІТТ працівникам пенітенціарної служби Російської Федерації.
І один з головних хвалився їм, що ми їх заставляли жрати солену кашу. Була одна зранку порція гречневої каші та якийсь хліб, який неможливо було їсти. На ньому був і грибок, і оцей картофельна паличка була. Ну, я взагалі його неможливо було їсти.
Скільки людей було з вами в камері, чи всі вижили?
Камера була розрахована на 4 чоловік, було у нас там 8, одна людина не вижила. Після катувань в неї не витримала здоров'я. Ми кликали лікаря вони привели десь через годину, і то для того, щоб лікар подивився, чи не симулює цей чоловік.
Тобто ніякої медичної допомоги взагалі вам не надавали?
Взагалі не було.
Як ви допомагали своїм співкамерникам?
Ну, тільки могли змочити вологу ганчірку, приложити до місця ураження. Коли мене завели до камери, я побачив там хлопців. Но в мене був такий адреналін, що я не бачив, що вони всі побиті, покоцані там якісь. Ну, і вони мені почали самі розповідати, що тут катують, тебе ввечері будуть катувати після допиту. До першого допиту, коли я трохи відійшов, я вже побачив, що вони всі навіть живого місця нема. Один весь фіолетовий, у іншого тут прострелена нога. Деяким хлопцям вони берцями били от сюди на цю частину, і ноги так розпухали, що не влазили в шльопанці.
Чи часто застосовували тортури і які, якщо можете сказати?
Ну, тортури, як воно в них діяло, вони коли привозили когось новенького, десь перший тиждень вони його катували, могли одягати на голову целофановий пакет та душити, причіпляти електроди, бити струмом, бити там, ну, знущатися, ну, якщо їм в голову прийде. Я чув, що хлопця одного заставили з'їсти пов'язку тероборони.
Що вони від вас вимагали під час допитів?
Від мене вимагали, щоб я визнав, що я нацист чи фашист. Ну, так як я був в правому секторі в 2014 році. Ну, звісно, я відповідав, що я не нацист і не фашист, і що в Україні нема таких, і це не привітствується у нас. І, ну, вони казали, ти нам брешеш, м'яко кажучи, і били струмом.
Чи утримувалися в ІТТ і жінки? Відомо про це?
Так, утримувались. Одна з жіночих камер була напроти нашої камери, і у нас було таке, що вони затримали одразу чоловіка і жінку, і вони утримувались. Ну, чоловік був в нашій камері, а жінка була в камері напротив. І коли там відчинялись двері, роздавали їжу, чи її чоловік завжди підходив до дверей та прислухався, щоб почути її голос. Всі ці тортури, які були над нашими хлопцями, ми чули, бо було дуже жарко. І на третьому поверсі, де була катівня, були відчинені вікна. І у нас в камерах було відчинене вікно, і ми все це чули, коли катують наших хлопців. Що мене більш всього обурило, це те, що стінка в стінку з нашим ІТТ було кафе, і там завжди хтось, мешканці цієї склотари, хтось бухав, гуляли діти, і вони все чули, як катують наших хлопців, і все одно там квасили, пили пиво та проводили своє таке, так би мовити, щасливе життя.
Тобто люди здогадувались, що ви там?
Люди не то, що здогадувалися, там всі знали, що там коїться.
Яким було відношення російських військових до України, до людей з проукраїнської позиції? Вони вам щось говорили?
За час всієї окупації бачив троїх упоротих росіян, які казали, що Путін найвеличніший лідер сучасності. Інші всі росіяни були в адекваті і прекрасно вони розуміли, що вони тут творять. Там працювали російські фахівці пенітенціарної служби, психологи. І вони так як не було чого робити, вони там давали нам літературу. Вся ця література була о величии руської нації. Бунін, Лермонтов, Пікуль. І я все, що я читав, там, як Бунін писав, як йому подобається плити на пароході по Дніпру та насолоджуватись краєвидами Малоросії. Я так зрозумів, що вони спеціально підібрали всю цю літературу. Потім я читав якогось російського попа, ця книга була вже 2004 року, котрий ненавидив Радянський Союз, але по суті своїм являвся російським імперцем, бо він підтримував і війну в Чечні, і всі інші війни, яка проводила Росія на той момент.
Чи знали от ваша родина, де ви знаходитесь? Тому що, наскільки мені відомо, щоб дізнатися, де перебувають полонені, херсонцям доводилося стояти під окупаційною адміністрацією в місті днями.
Так, ну це стояти це не допомагало. Допомагало те, що коли вони когось відпускали, ми казали, як дізналась моя родина, відпускали хлопця, ми йому сказали адресу, ну і інші хлопці казали свої адреси, де хто мешкає, і він потім йшов і розповідав, що ми там знаходимося. І тільки так родичі, бо В комендатурі вони тільки казали, все добре, триває слідство, там чекайте.
У вас є і дружина, і маленький син. Як вони пережили цю розлуку? Чи вдалося якось підтримувати зв'язок один з одним?
Ну, ніякого зв'язку у мене з родиною не було. Тільки коли когось відпускали, ця людина йшла і казала, що я там знаходжусь і що я живий. Дитина взагалі не знала, де я. Жінка сказала, що я поїхав по роботі. А жінка та мати погано це переносили, у жінки були нервові розлади, вона впадала в обморок декілька разів.
Російські військові дозволяли якісь передачі передавати полоненим чи ні?
Ну, десь в середині літа, коли відбулася ротація, то вони почали розрішати передавати передачі, але там половину вони, а майже більше половини собі забирали.
В'язнів було багато з вами?
Зі мною знаходились люди, в якого знайшли зброю. Тільки я був, так би мовити, по політичним мотивам. Хтось там їхав, взяв з брошеного їхнього БТРу кулемет, чи зброю, чи ще щось, чи в когось знайшли зброю, з нами знаходились отакі, бо вони проводили демілітаризацію і боялись партизанського руху, що цю зброю можуть проти них використати. Вони з дому в мене забрали ноутбук, флешки, на яких були там фото всяких факельних шествій. Це на Героїв Крут, на день народження Бандери і все таке інше. І виходить, я так зрозумів, що ну, так як я не партизан, не таке інше, то мене держали і проводили денацифікацію, так би мовити. І випустили мене без яких умов, просто йди, сказали, з віщами на вихід і все. Я зібрав речі і пішов.
Як ви повернулись додому? Вас чекали?
Чекали, звісно. Там поряд мешкає моя подруга, з якою ми створили гуманітарний штаб, Ірина Дерев'янко. Я одразу пішов до неї. Там приїхала Вікторія Карпова, це наш відомий такий херсонський активіст, вона також була в полоні в ФСБ. І пані Ірина Дерев'янко вирізала у себе рози, зробила мені букет, і вони повезли мене додому. Зателефонували моїй жінці, кажуть, відчиняй. Вона відчиняє, а тут я стою з букетом. Всі почали ридати, ну, дитина мене майже не взнала.
Чим займались до того, як потрапили в полон?
Ну, в мене було виробництво меблів.
Росіяни, вони називались меблі від пана Романа. Росіяни переклали в свої статті, коли про мене писали, «Мебель господина Романа». Ну і займався з 2014 року, не припиняв займатися волонтерською діяльністю, працював в громадській раді та був депутатом.
Як вам вдавалося так довго волонтерити до літа, практично в окупації?
Ну, я не привертав уваги до себе, більш-менш їздив окольними путями, на мітинги не ходив, бо розумів, що це було небезпечно, і там вони всіх фільмують. Я бачив, ну, слідкував, як проходять мітинги у них в Росії. І я розумів, що якщо ти підеш на мітинг, тебе чи свої здадуть, ну так би мовити, свої, чи вони все зафільмують і рано чи пізно знайдуть.
Чи продовжуєте зараз займатися волонтерством? Як?
Продовжую, як я виїхав, одразу продовжив займатися і допомагати рідній Херсонщині. Тут ми скооперувалися з Одеським фондом, ми з України люди вільні і возимо зараз допомогу. Спочатку основні напрямки були це їжа, так як її не було. Ми з березня місяця 22-го року організували гарячі обіди і до самого визволення годували мешканців поселку Склотара, а зараз годуємо військових. Зараз основні напрямки – це гігієна, ну і також роздаємо, вже не готуємо для мешканців, просто роздаємо продуктові пакети. На базі 23-ї школи ми плануємо з Іриною Дерев'янко зробити хаб патріотичного виховання для молоді.
Зараз ви живете в Одесі. Чому ви виїхали з Херсона і коли?
Я виїхав з Херсона під час референдуму, тому що я розумів, що якщо вони проводять референдум, то на Херсонщині почнуть діяти закони Російської Федерації. А по законам Російської Федерації я учасник ряду організацій, які в них признані терористичними, і це мені світів по їхнім законам срок від 3 до 7 років.
Чи проходите зараз ви реабілітацію?
Так, я проходжу реабілітацію, в мене посттравматичний синдром, я лікуюсь пігулками та ходжу на сеанси до психолога.
Зараз чого найбільше хочеться і чим займатися хочеться?
Ну, хочеться знову займатися своєю любимою справою, виготовляти меблі. І хочеться, щоб скоріше звільнилась спочатку Херсонська область, а потім Крим, Луганськ та Донецьк. Ну, хочеться, щоб Україна наша була незалежна держава.
Дякую вам, пане Романе. Нагадаю, з нами в студії був Роман Баклажов, херсонський волонтер, який 2 місяці перебував в російському полоні та зміг вижити і не зламатись.